Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь програму «Щасливий квиток». Я і ведучий Влад Slobodyan. Як завжди, на моєму столі купа квитків на різноманітні культурно-масові заходи. І у вас є гарна можливість їх виграти. Як це зробити? Ви телефонуєте за номерами, які ви бачите періодично на ваших телеекранах. Дасте мені відповідь на моє запитання, яке я вам буду задавати, і тоді будете отримувати квиток, якщо ваша відповідь буде правильною. Я бажаю вам вдачі, тому вже можна телефонувати, наші лінії відкриті, і я готов з вами поспілкуватись і віддати вам квитки. Сьогодні квиточки на такі вистави в мене є. Музична казка для дітей, концертний зал імені Глінки, двадцять восьме лютого. Від ансамблю пісні і танцю «Запорожці» «Хотіла б я пісню співати», така вистава. «Фараони», двадцять шосте лютого, це в театрі імені Магара. І далі «Тиша», двадцять сьоме лютого, театр імені Магара. Тобто вам обирати ваш квиточок і, звичайно, запитання вже за, за мною. Чекаю на ваші дзвінки. Всі квиточки у мене на столі, ось ви можете їх бачити, гарні. Я вам кажу лише правду, тому якомога скоріше телефонуйте. Хто ніколи ще не додзвонився до нашого прямого ефіру, не дзвонив сюди, особисто вас запрошую прийняти участь у нашому розіграші. Чекаю з нетерпінням. Є в нас перший телеглядач, нарешті. Алло? Алло?
Алло.
Я вас чую, як вас звати?
Валентин.
Валентину, дуже приємно. Валентине, що ви хочете виграти? Квиток на яку виставу?
А повторите, не слышал, только включил.
Е, ну, я для вас буду повторювати. Є музична казка для дітей, двадцять восьме лютого. Далі від ансамблю «Запорожців» «Хотіла б я піснею стати», така вистава. І дві вистави у театрі імені Магара «Фараони» і далі «Тиша». А то в концертному залі імені Глінки. Що будете обирати?
В Магару дали тиша.
«Фараони», далі «Тиша», казка для дітей або «Хотіла б я піснею стати».
Магара дали тиша.
Далі «Тиша». Добре, давайте я цей квиточок зараз відкладу. І до вас запитання. Поїхали. В якому з цих видів спорту розігрується найбільше комплектів медалей на зимовій олімпіаді? Перший варіант – біатлон, другий – конькобіжний спорт або перегони на лижах. Або лижні перегони. Найбільше комплектів медалей розігрується на зимових Олімпійських іграх саме в цьому виді спорту. В якому? Біатлон, конькобіжний спорт або перегони на лижах.
Ну, я думаю, что коньки нет, а вот биатлон или лыжи.
Угу. Ну тут так, дійсно, один з цих варіантів правильний.
Биатлон.
Ну, ні. Ні, на жаль. Це неправильна відповідь, ви квиточок не виграєте. Е, людина, яка дивилась щойно ефір, може зателефонувати, і це ж саме запитання я буду їй задавати. І якщо уважно ви слухали нас, то можете з легкістю виграти квиток. А якщо ні, то я буду задавати заново його все ж таки. Все буде по-чесному. Алло?
Алло, добрий вечір.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Доброго вечора.
Меня зовут Денис.
Алло, алло, ви в ефірі?
Да, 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 добрий вечір.
Доброго вечора. Як вас звати? Я вже почув, що Денис. <laughs> Так, е, ви з нами від початку нашої гри сьогоднішньої чи ні?
Да, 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 да.
Від початку. Ну тоді добре, дайте мені відповідь, в якому е, виді спорту розігрується найбільша е, кількість комплектів медалей на зимовій олімпіаді? Біатлон, біатлон, конькобіжний спорт або перегони на лижах?
Р- На лыжах.
На лижах. Правильна відповідь, Денисе. Молодець, що слідкували. А який квиточок ви хотіли виграти, Денисе?
Я хотел на Лесю Українку.
На Лесю Українку. Добре, я його відкладу. Це запорожці, хотіла б я піснею стати. Молодець, Денис, залишайся на лінії, тобі зараз підкажу, де і як можна забрати твій квиточок. Поки що він лежить в мене тут на столі. Продовжуємо далі наш розіграш. Запитання не важкі, в принципі, можна виграти, можна вгадати. Все залежить від вашої інтуїції і ерудиції. Продовжуємо наш розіграш. Алло? Ні, щось там зірвалося. Ну, я відчуваю, що дуже-дуже багато людей зараз телефонують до нашого прямого ефіру, і це не дивно, бо квитки гарні до театру імені Магара або до концертного залу імені Глінки. Обирайте вам. Далі «Тиша» і «Фараони» – це дві гарні вистави у театрі імені Магара, двадцять шосте і двадцять восьме лютого. Музична казка для дітей двадцять восьмого лютого у філармонії і «Хотіла б я піснею стати» – це літературно-музичний вечір від ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Алло, як вас звати?
Алло. Катерина.
Катерина, дуже приємно. Катериночко, обирайте, будь ласка, квиточок ваш.
А, первую филармонию.
Перший у філармонію. Музична казка для дітей?
А, не-не, а какой вы там еще сказали самый первый?
Е, я казав, далі «Тиша», «Фараони» – це дві вистави у театрі імені Магара, двадцять шосте двадцять сьоме.
Фараоны, фараоны.
Далі є літературно-музичний вечір від запорожців «Хотіла я піснею стати», це Глінка. І музична казка для дітей двадцять восьмого лютого у, теж у Глінці.
Фараоны.
Фараони, добре. Така єгипетська назва. Але чи про Єгипет там? Ну і побачите. Увага, запитання до вас. Катерина, скажіть мені, будь ласка, яку кіноепопею зняв Джордж Лукас? Міжпланетні війни, Марсіанські баталії або Зоряні війни?
Зоряні війни.
Це остаточна відповідь?
Катерино,
Да-да-да, я тут. <laughs>
це остаточна відповідь «Зоряні війни»?
Э, Ну, так.
Так, це правильна відповідь. Фараони ваші, двадцять шосте лютого, театр імені Магара. Не забувайте забирати ваш квиточок дуже і дуже вчасно. Є два переможці, рухаємось далі. Якось не дуже швидко. Хтось зривається, хтось виграє. Всі ви переможці, якщо до нас вже дзвонились і дивитесь, давайте я чекаю на ваші дзвіночки. Якщо їх буде якомога більше, то я буду дуже-дуже радий. Ну і, в принципі, квитків, кількість квиточків буде збільшуватися. Алло.
Добрый вечер.
Як вас звати?
Инна.
Інна, дуже приємно. Інно, який квиточок вам треба виграти?
А скажите, пожалуйста, музыкальная сказка как называется?
Музична казка для дітей. Зараз я... Козацька сила.
Козацька сила. Ну, хай буде цей квиток.
Хай буде цей квиток. Добре. двадцять восьме лютого, концертний зал імені Глінки. Поїхали. Запитання до вас. Який газ було виявлено спочатку на сонці, Інно, і лише через чверть століття на землі? Аргон, гелій або неон?
Яке важке запитання.
Ну, не важке, не важке, не важке. Я просто суджу по собі. Якщо я вгадую спочатку, то я телеглядачам даю, ну, я запитую такі запитання. Задаю. Я вгадав. Хоча дійсно не знав.
Так, можна повторити?
На інтуїцію. Який газ було виявлено спочатку на Сонці і лише через чверть століття на Землі? Аргон, гелій або неон?
Гелій, наверное.
Ти... Я хотів щойно підказати вам бити всередину або всередину. Все правильно, гелій! Молодець. Молодець, Інно, ваш квиточок двадцять восьмого лютого чекає на вас. Залишайтеся на лінії, вам зараз розкажуть, де його можна забрати. Рухаємось далі, чекаю на наших наступних переможців. І ще як мінімум чотири людини сьогодні в нашому прямому ефірі виграють свої квитки на гарні вистави. Я нагадую, що залишається у мене ще далі тиша двадцять сьомого лютого, це в театрі імені Магара. І концертний зал імені Глінки нас дуже-дуже тіше і балує, як то кажуть. Три квитки залишаються на моєму столі. Це «Козацька сила», музична казка для дітей, про козацтво, про силу козаків можна там побачити, почути. І від запорожців літературно-музичний вечір «Хотіла б я піснею стати». двадцять сьомого лютого теж концертний зал імені Глінки. Що з цього буде вашим, обирати лише вам, звичайно. Якщо зателефонуєте, і вибір за вами. Алло?
Алло.
Як вас звати?
Ирина?
Ірину, так?
Да.
Отже, Іру, Ір, Ірочко, обирайте, будь ласка, квиточок.
Магара.
До Магара. Добре. Далі тиша, ваша вистава може бути. Скажіть мені, будь ласка, Ірино, скільки крапок може бути максимально на одній стороні грального куба? Варіанти відповідей десять, вісім або шість.
Шість.
Абсолютно правильно! Далі тиша. двадцять сьоме лютого. Ну, далі не, не тиша, далі оплески на вашу честь. Залишайтесь на лінії, вам підкажуть, де і як можна забрати ось цей квиточок. Молодчина. Дійсно, навіть не треба було підказувати. Ну, всі знають, що шість сторін, куб, тобто шість крапочок максимально може бути. Ну, а якщо не знають навіть скільки сторін, то кожен з нас, напевно, колись таки грав в різноманітні ігри, де застосовується цей куб. Рухаємось далі. Три квитки залишаються, три переможці десь там, по той бік камери, перед своїми телеекранами сидять вдома і нічого не роблять для того, щоб виграти ці квитки. А я вам кажу так, дивіться на телеекрани, за номерами, які ви зараз бачите на них, телефонуйте якомога скоріше. Два номери, три квитки, три переможці. Хто буде сьогодні, хто виграє сьогодні? Я чекаю на ваші дзвінки. Ну, я поки що думаю, може собі забрати. Ну, якщо ви не будете дзвонити, звичайно. Літературно-музичний вечір козацького ансамблю пісні і танцю «Запорожці» хотіла б я піснею стати. Ось такий квиточок є. І два квитки на музичну казку для дітей «Козацька сила». Ви обираєте, який квиточок ви хочете виграти. Алло?
А, алло, добрый вечер.
Доброго вечора. Хто додзвонився до нас, розкажіть.
Э, Меня зовут Оксана.
Оксано, дуже приємно. Оксано, який квиток хочете виграти?
На э, Запорожце.
На запорожців. Добре, є такий. І запитання до вас. Який з цих хижаків відноситься до вимерлих видів? Перший варіант – саблезубий тигр, другий – сніжний барс, третій – амурський леопард.
Первый. Первый вариант.
Перший варіант абсолютно правильно, ваш квиточок. Запорожці будуть чекати вас, хотіли б я піснею стати, так називається їх літературно-музичний вечір. двадцять сьоме лютого, одинадцять, місце дев'ятнадцять двадцять, ну то ви вже самі подивитесь, зараз вам підкажуть, де можна забрати ваш квиточок. І залишається два квитки, і можете потішити своїх дітей, діточок, онуків, правнуків, кого захочете. Музична казка для дітей. Концертний зал імені Глінки. Тому зараз будемо вигравати. Алло. Алло.
Алло.
Я вас чую, як вас звати?
Мене звати Галина.
Галино, дуже приємно. Галино, козацька... Козацька сила, так називається музична казка. Будемо зараз з вами вигравати. Готові? Галино, ви тут?
А?
Так. Запитання до вас. Галино, що моряки вимірюють вузлами? Час, відстань або швидкість?
Швидкість.
Швидкість, правильна відповідь. Молодець. Козацька сила, запорізькі композитори дітям. двадцять восьмого лютого, концертний зал імені Глінки. Один квиток залишається, хто його виграє, і час наш ефірний дуже-дуже швидко спливає. Просто як той пісок. Дуже-дуже швидко.
Це я кажу вам. Потрібно телефонувати якомога скоріше. Один квиточок залишається. Я, звичайно, дочекаюсь, доки там нулі просто не загоряться. Вже не можна мені буде балакати.
Алло. Доброго вечора.
Доброго вечора. Як вас звати?
Мене звуть Ніна.
Ніно, дуже приємно. Ніночка, один квиточок залишився, і я гадаю, що на це запитання ви з легкістю впораєтесь. Якщо е, самі боїтесь, то можете навіть дитину покликати. Як, якщо вдома.
Добре.
Ну, повірте, запитання е, таке дитяче. Яким звіром був Рікі Тікі-Таві? Перший варіант – мангуст, другий – криса, третій – видра.
Рікі Тікі Таві.
<laughs> Ні, Рікі Тікі-Таві був Рікі Тікі-Таві, такого не буває. Рікі Тікі-Таві був мангустом, крисою або видрою. Яким звіром?
Мангустом.
Мангустом, правильно! Музична казка для дітей ваша, двадцять восьмого лютого. Забирайте її, де і як це зробити, вам зараз підкажуть. Вітаю всіх переможців, тих, хто сьогодні не додзвонився до нашого прямого ефіру, не обурюйтесь. Рівно за тиждень я буду тут в цій студії і будемо розігрувати квиточки. До зустрічі! Бувайте!